Мої вітання усім відвідувачам сайту «Рейтинг Букмекерів». Мене звати Вадим Скічко. Я пропоную свою ставку на поєдинок Ліги чемпіонів між «Динамо Київ» та «Бенфікою». Я не дарма обрав локацію на будівництві поруч із таким от краном, тому що завтра е, киянам необхідно зіграти саме як от ця машина, потужно просто змести е, суперника з поля, тому що лише в разі позитивного результату вони матимуть шанси на продовження боротьби за вихід з групи Ліги чемпіонів. Про це, до речі, сьогодні на передматчевій прес-конференції говорили і Сергій Ребров, і Андрій Ярмоленко. Півзахисник «Динамо» взагалі сказав, що позитивним результатом у поєдинках із лісабонською «Бенфікою» буде чотири очки. Отже, з такого розрахунку маємо перемогу вдома і нічию на виїзді, адже вдома за рідного стадіону, за рідних вболівальників набагато легше здобути позитивний результат. До того ж, у «Бенфіки» є втрати. Андре Орта, Рафа Сілва, Жонас, футболісти важливі для команди Руї Віторії. Вони не приїхали до Києва, отже, команда з Лісабона буде позбавлена в деякій мірі атакувального свого потенціалу, отже, це теж зіграє на руку господарям поля. У «Динамо» і Буяльський, і Циганков повертаються до основної групи, не зіграє лише Гармаш, який отримав, схоже, складну травму, але найголовніше, що у «Динамо», та як ми поспілкувалися з футболістами і тренерами київського клубу, помітно, що у «Динамо» є розуміння, що матч із «Бенфікою» буде зламним моментом у цій Лізі чемпіонів, що тут нема куди відступати, треба лише перемагати і сподіватися далі на позитивні результати для того, щоб виходити з групи і боротися так за потрапляння до плей-офф Ліги чемпіонів. Отже, якщо скласти усі фактори, і домашній стадіон, і наявність травм у суперника, і наявність не, просто шаленої мотивації у «Динамо» у Лізі чемпіонів, то маємо ставку позитивну для київського клубу. Я обираю перемогу «Динамо» з форою нуль за один сімдесят сім на паріматч. Ставте лайки, підписуйтесь на канал «Рейтинга Букмекерів» у Ютубі і вболівайте за свої улюблені команди, і хай вони завжди перемагають.